Добре, збирайтеся.
Можна? Запитання можна?
Святослав, ти вже задавав питання.
Е, ні, не ще, ще, ще не задавав запитання.
От хоче людина задати, десять хвилин.
Я маленьке, коротеньке питання. Е, так як ви не упереджена громадська організація, ви нам плюси навели, чи ви можете загрози назвати, які є, і чи може їх і немає взагалі від об'єднання, ризики?
Від об'єднання або від необ'єднання?
Так.
Загрози, загрози для кого? Для взагалі.
Ні,
Так.
Для, для сіл загроза в тому, що вони не будуть отримувати бюджетних трансфертів і будуть е, мати на своєму утриманні сільську раду, будуть мати на утриманні на співфінансуванні школи. Якщо в Модричах в десятому класі сім учнів, в одинадцятому вісім чи навпаки, то яка наповнюваність класів в Модрицькій е, середній школі?
Хто буде ту школу тримати?
І відповідно, як я вам говорила, що школи до двадцяти п'яти учнів взагалі фінансуватися не будуть, крім початкових, бо початкова школа не може закритися, то школа, яка має менше двадцяти п'яти учнів, перейде на фінансування сільської ради. Е, такі школи, які малокомплектні, тобто одинадцять і сім я вам показувала, це малокомплектна школа, вона буде на співфінансуванні з територіальною е, сільською радою. Це по-друге. По-третє,
Об'єднаною громадою.
не громади.
На сьогоднішній день сільською радою.
Громада на, на сьогоднішній день, як е, ви питали загрози для сільських шкіл, для сільських рад, так? Для, е, що буде е, мати сільська рада? Е, тепер, е, апарат управління, е, це на розвиток фактично розвиватися, ну, е, якщо залишиться сам на сам своїми е, школами, своїм апаратом управління, то фактично на розвиток ви маєте щось на розвиток багато. Ви самодостатні сільські ради?
Так.
Самодостатні. Якщо вам дадуть ваші школи, якщо малокомплектна школа, <clears throat> в Станилі, напевно, малокомплектна школа, і якщо Трускавець виставить вам <clears throat> рахунок за навчання ваших дітей в вашій школі, за навчання, за, за рахування е, лікування не тільки, е, напевно, музична школа, е, школа, загальноосвітня школа, дитячі навчальні заклади, якщо Трускавець вам виставить рахунок за е, навчання ваших дітей, виходячи із фінансового нормативу, який передбачений буде в бюджеті на дві тисячі сімнадцятий рік, е, то невідомо, як ви себе будете почувати.
Я перепрошую, тоді вам зустрічне питання.
Для того,
Ви бачили бюджет Станилівської сільської ради?
Е, я не бачила бюджету, мені дали.
Тоді й не говоріть, якщо ви не знаєте.
А який бюджет?
А який бюджет?
От вам відповідь. Я питаю, ви знаєте, який бюджет Станилівської?
Ну, скажіть, який?
Ні, ну, ви знаєте?
Так ви скажіть,
Ви скажіть.
Більше два мільйона.
Два мільйони. Що таке два мільйони?
Для, для нашої громади достатньо отак.
а школи, ФАПи не
Добре. А школи, ФАПи,
Я
фінансували?
установи культури і так далі.
перепрошую, ми сьогодні вже фінансуємо ФАПи з сільського бюджету.
І дороги, і освіту.
От вам відповідь. Я вам зараз все розкажу. Я перепрошую, не перебивати. Ви ще молода не перебивати.
Ви, е, е, ваша напов...
Прошу.
наповнюваність вашої школи яка?
У нас е, перші чотири класи. У нас початкова школа.
У вас початкова школа.
Питання є?
А діти, а старші класи де А
Немає.
А старша?
де вчаться діти?
Трускавці навчаються. А у нас є Модричі, як потрібно.
Ну то я ж вам, ну то я ж вам говорю, що якщо Трускавець виставить вам рахунок по дев'ять, як на дві тисячі шістнадцятий.
Е, можна, можна запитання?
Добре, я дам відповідь, все, більше про Станилів не говоріть.
Е, можна, можна запитання по освіті? Раз пішла вже така дискусія, можна запитання?
Да, да, прошу, пан голова.
Ви кажете, що не дадуть кошти на освіту.
Тихо, дівчата.
Ні.
Держа... Законодавством передбачені кошти на кожного учня. В сільській місцевості, я був в Дублянах, де вже є територіальна об'єднана громада Самбірського району, і не так все просто.
Вартість навчання сорок чотири тисячі гривень, так? Одного учня.
Ні, я не... дванадцять з половиною тисяч на одного учня. Все, що є більше, мається на увазі от бюджет, наприклад.
Одинадцять з половиною.
Як?
Одинадцять з половиною.
Ну добре, нехай буде одинадцять з половиною.
Ні, ні, де?
Місто дають вісім з половиною тисяч.
Ні, вони не гірські, ви гірський район?
Ні.
Ні.
Ні, він був в Дублянах, Самбірського району.
Ми були в Дублянах, ми їздили на перевірку досвіду, де вже є об'єднана територіальна громада в Дублянах. І того всього, що ви нам розказуєте, дуже далеко.
Об'єдналися
Там вони виживають. Ми були...
Тому що вони не слухалися, коли їм говорили.
Вони об'єдналися по тому, що ви пропонували.
Знаєш, як вони будуть розвиватися, вони хіба що дерибанити так як дерибанили?
Дублянська об'єднана територіальна громада. У них вход, в неї входить три сільські ради і сім населених або вісім населених пунктів, тому що є сільські ради, де були вже два населених пункти.
Я знаю, що єдина громада, але ти подивися, які ж були об'єднані ради, так?
Ми були в народних домах, ми були в ФАПах, ми були в лікарні.
Об'єднана рада.
І вони зараз змушені районну лікарню перелаштовувати під амбулаторію, тому що їм не дають коштів.
О.
Пан Синютка гарно сказав, ви об'єднайтеся. Він переконав людей.
А, а, а коштів не дав.
А тепер, коли прийшлося, голова об'єднаної громади приїхав до Олега Михайловича, і він опустив голову, він не має що сказати йому. Вони виживають за рахунок залізниці, що по їхній території проходить желізна дорога, з якої вони збирають шалений податок. Все, остальне дадуть всім. Що ви хочете сказати, що Модричі має ен ве ка першого-третього ступеню, де є сто шістдесят дітей.
Які теж потребують мосту, яких вже роками немає, є мост.
Плюс, плюс весь обслуговуючий персонал.
ен ве ка е, першого, третього ступеня?
Так.
Першого, третього ступеня?
Першого-третього ступеня.
ен ве ка?
ен ве ка.
Ні, це школа може бути перша.
ен ве ка, ен ве ка.
Я вам кажу, що є, я знаю краще, може, що у нас є, я перепрошую. Ви говорили, я вас не перебивав. То ви хочете сказати, що школу закриють, дітей заберуть Трускавець?
Ні.
Що буде з нашою школою? Що буде з ФАПами, з амбулаторіями, з ФАПами? Нічого не буде.
Тепер послухайте мене.
Ні, дайте я далі договорю. То ми виграємо в тому, що нам дають на школу по дванадцять одинадцять з половиною тисяч на учня.
дев'ять двісті, бо ви не гірська зона.
Ну, Дубляни теж не гірська зона.
Гірська. Самбірський район має статус гірського.
Добре, нехай буде дев'ять з половиною мільйонів. То нам дають на тих учнів. Все, що остальне, ми доплачуємо. А ви говорите, нам взагалі нічого не дають ноль. Ви вже вводите в оману ту громаду, яка є.
Я не казала так. Тепер я вам
Ви говорите, що дають ноль. Ви все отримуєте за свій, за свій бюджет. Так, я погоджуюся, що кажуть, нема десять класів, нема учнів. Нема. Але що буде з установами? Доброгостів, Уличне, Модричі, Станеля. Що буде зі школами тих територіальних громад?
Значить, пояснюю, відповідно до постанови Кабінету міністрів, є, це не моя видумка, це є постанова Кабінету міністрів. Школи, які мають менше двадцяти п'яти учнів, з першого вересня шістнадцятого року фінансуватися за рахунок субвенцій.
Добре, ми то почули, ми то Ми то почули, з кожної громади немає двадцять п'ять учнів.
Ні, школа.
Там проблема у них вирішена тим. Ну, ні, я ж вже договорю, ви сказали, що ми ж то почули третій раз. Що ви говорите, двадцять п'ять учнів буде закрито. В Дублянах закрили
Закрито, а передано вам на фінансування.
Співфінансування.
І там закрили школу. Там дітей немає і школи закрили. Там питання шкіл віднялося. А у нас питання школи.
Важко приклади приводити, бо є, бо є різні, є різні населення, населені пункти. Розумієш, важко приклад приводити Дубляни і, і, і ця громада.
То я, я тому пояснюю, що там школи закриті, проблема знята, а у нас не буде проблема. Що ви хочете сказати, що Доброгостєва Трускавець буде возити дітей в школу у Трускавича? Вашу школу закриють?
Закриють? А, Куди?
А як? Ну а як?
Для того будуть створені опорні школи.
Ну, то буде одна школа, наприклад, на три села.
Одна опорна школа.
Модрич возить до Доброгостєва.
Та в Америці возять дітей.
Опорна школа буде.
Ми не Америка, Василь Петрович. Петро Васильович, ми не Америка, нам до Америки метрів
Тим більше.
Не порівнюйте Америку з
Я трохи доповню е, вашу сентенцію. Колеги, е, ну тут треба все-таки в площині, що виграє чи програє і Трускавець. Бо так зараз ми про села говоримо. Значить, в частині освітньої субвенції Трускавець нічого абсолютно не втрачає. Тому що всі субвенційні гроші, які йдуть на села, уявімо, якщо ми говоримо про віртуальні речі, якщо села, уявімо, об'єднуються в територіальну громаду, вони все рівно з розрахунку на дев'ять тисяч, контрольна цифра, двісті гривень, ну це на станом на сьогоднішній рік, вони будуть отримувати відповідне фінансування.
Тобто, якщо село, сільська громада не захоче утримувати, наприклад, ну невигідно, ну, тоді будемо розглядати питання доїзду, але це за умови, що саме село це не захоче. Так само питання стоїть, а воно взагалі, взагалі навіть більш позитивніше в частині медицини. Тому що якщо вже е, пан Петро говорив, що нам зайві дев'ять тисяч по статистиці.
Я не казав, що зайві.
Ну так я вам говорю, що це обіграти в позитивному варіанті. Ми доєднуємо ще десять, умовно там чи одинадцять тисяч населення сіл. Ми отримуємо ще додатково до фінансування субвенційного ще шість приблизно мільйонів гривень.
Так, шістсот гривень на одну людину десь.
Все рівно ми ще отримуємо грубо шість мільйонів гривень.
шість
І так населення Станелі, Уличного, Доброгостова, все рівно вони лікуються у нас. А ще ми за це будемо мати, додатково падає нам з неба шість мільйонів гривень.
І всі проблеми сіл.
Андрій Богданович, ви так гарно говорите, але нічого з неба не буде і нічого вам не впаде, тому що був в Дублянах і нічого їм не впало.
але
Всі... Я перепрошую, ви мусимо, ви, ви кажете, що успішна Калинівська громада. Так, вона успішна за рахунок військової частини. Питання військової частини йде на закриття. Калинівська громада вмирає. Ми були в Калинові. Будуть ті територіальні громади хорошо існувати, коли б ті, які є багаті. А ті, що є бідні, ви нічого не зробите.
Буде дотація
Буде дотація, якої нема, пані Ярослава. Звідки? Звідки дотація? Як економіка в державі паде? Звідки буде дотація?
Дивіться, пане мер, я трохи некоректно сказав про шість мільйонів, бо я забув розщепити фінансування на ФАП. Ну, грубо, скільки, скільки у вас на ФАПи фінансування?
Ну, первинна.
От грубо в селі. Скільки на ФАП?
чотириста тисяч.
Значить, чотири села по чотириста тисяч і п'ять сіл, два мільйони віддаємо на ФАПи. чотири мільйони на лікарню.
Я вас
Це коректна математика? Коректна математика.
То чому ми не можемо ото все об'єднати в площину не об'єднання, а співпраця територіальних громад? Ну чому ми не можемо об'єднати то в співпраці територіальних громад? А для чого об'єднання? Давайте ми тут договора і співпрацюємо. Модрицька сільська рада, Станельська, Добротівська, Велична вимога співпраці.
Тоді в мене питання.
Підписуємо угоду, але село залишається зі статусом села.
Одне питання, скажіть, будь ласка.
Я перепрошую, тоді скажіть, скажіть, я ще два слова. Тоді що залишиться в селах? Хто ми? Хутір Модричі, хутір Станеля, хто ми залишається?
Скажіть, будь ласка, одне питання. Є добровільне об'єднання громад. Якщо не пройде, от ми бачимо різні думки, якщо не буде добровільного об'єднання громад, що зі сторони держави чекати Трускавець, Східницю і все решта? От відповідьте конкретно. Чи буде це примусово, чи буде це кожна громада? Анатолій, депутат Трускавецької
От я сижу і дивлюсь на всю дискусію.
Ви скажіть, що чекати?
Що чекає?
І коли?
Будь ласка, скільки кілометрів Польська Республіка від нас? Найближчий наш сусід.
сімдесят
десять років.
Ішло оце добровільно. Було сорок вісім воєводств. Скільки зараз воєводств Польщі?
сімнадцять.
шістнадцять. Ну добре.
Скільки років йшло, з чого ви почали?
десять років.
А, ну все, ну, мені ж
десять,
сорок вісім на шістнадцять ви пішли,
тільки перший рік почекайте.
десять років, хлопці, йшло в Польщі оця вся реформа.
він об'єднав три рази зменшили, а тут ви зменшуєте шістдесят.
десять. Але туди включалися ці десять і повіти, і гміни, і воєводства. Тобто, що робить держава? Вона не хоче утримувати в нашій області шістсот шістдесят три сільські ради, яких, якщо взяти бюджет, хай мої колеги не гніваються, але весь бюджет йде на утримання зарплати сільського голови, секретаря ради, військово-обліковця, бухгалтера, якщо є там землемір, да, це правда. Давайте не будемо лукавити. І то, що одним із найбільших ну, от, людей, які не сприймають, це сільські голови. Але привожу, колеги, вам приклад того Хотова. Голова і сільські голови сіли, пересварилися, продискутували, вдарили по рукам, взяли, як ми кажемо деколи, де в нашого президента політична воля? От треба її самому показати.
От де президента я скажу,
І вони зараз
Відповідайте, будь ласка. Ну риторики ви відповідаєте.
відповідають, що чекає пан Анатолій?
Все, скажіть, що чекає.
Чекає дуже просто.
Все.
Зараз ми будемо говорити, тут сваритися, Андрій Богданович, пане Руслан, Василь Петрович, Володимир Анатолій. Наступить день, приймуть закон, зранку встаємо, от такий поділ. Але, як сказала в нас на зустрічі одна жінка, зараз держава дає нам добровільне об'єднання і ще гроші.
гроші не дає, не вводіть в оману.
Додаткові.
Не вводіть в оману, не дає Василь Петрович.
А ні, оце от що дають на територію, а потім об'єднають без грошей.
Ви громадська організація, я переб'ю вас.
І на тому буде
Розказуйте.
Пане Василь,
кінець.
Коли потім?
пане Василь, дозвольте,
Я
Я говорю свою приватну думку.
панове, панове, дозвольте.
Це моя приватна думка.
З вашого дозволу.
Законодавством це не передбачено, мені відомо.
Поки що ні. Поки що ні.
З вашого дозволу. Яке право? Я питаннями місцевого самоврядування і децентралізації займався професійно. І я вам скажу, що я є прихильником проведення децентралізації. Чому? Тому що держава двадцять три роки не справилася зі своїми обов'язками, вона побудувала вертикаль, яку завалила. І сьогодні заручниками цієї ситуації стали в тому числі і сільські ради, і сільські громади. Тому об'єднана територіальна громада в тому вигляді, як вона зараз нам представлена, є це велика афера. Поясню чому. Тому що Трускавець історично завжди розвивався в тих межах, які він мав. І коли цих меж стало забагато, він йшов назовні. Ось одним із таких успішних проєктів розвитку Трускавця стали комірки, тобто прилегла територія. І на сьогоднішній день для Трускавця найбільш вигідним перспективним планом розвитку території є новий генеральний план дві тисячі одинадцятого року, який був розроблений ще до мене і затверджений вже в мою каденцію, але над цим працювали фахівці, який передбачає збільшення території міста майже в три рази. І це дозволить інвестувати кошти в розвиток території. Якщо сьогодні хтось говорить, що об'єднана територіальна громада дозволить До себе притягнути інвестора – це є велика омана, тому що сьогодні політична і економічна ситуація в Україні не дозволяє цього робити. І якщо зголоситься інвестор прийти на будь-яку територію, то він прийде до будь-якого сільського голови і з ним домовиться про інвестування цієї території. А для того, щоб виїхати на діл, нам не обов'язково приєднувати сільську громаду Орова. Я їх люблю, я їх поважаю, я там часто буваю. Але порахуйте, сьогодні е- об'їзна дорога міста має сім з половиною кілометрів. І місто своїм профіцитним бюджетом сьогодні не може її утримати. Ми не можемо виділити достатньо коштів. А довжина дороги з одного кінця адміністративного до другого села Орів складає скільки? шістнадцять чотириста сімдесят. Скажіть, будь ласка, якщо ми будемо мати консолідований бюджет об'єднаної територіальної громади, то значить ми мусимо відняти від себе частину грошей і отримувати Орівську громаду. Це теж добре є. Але хай мені хтось скаже, який ефект ми від цього отримаємо. Далі, якщо ми беремо кількість учасників об'єднаної територіальної громади, вона збільшується приблизно на десять тисяч мешканців, трохи більше, ніж десять тисяч. Яку інвестицію ми отримуємо в об'єднану територіальну громаду міста? Що ми отримуємо?
Землю.
От, власне, землю ви нашу отримаєте, я бетонну, і у нас на нашій території зробите цвинтаря, смітники і будете інвестувати все, що можна у нас.
Землю ми і так маємо. Земля сьогодні. Пане голово, пане голово, пане Василь, послухайте, панове, я вас не перебивав.
Ви того не отримаєте, тому що громада вийде пікетувати і будете мати проблеми.
І сьогодні вам скажу так, що сьогодні земля не є ресурс інвестицій. Це не є предмет залучення коштів. Тому що хто хоче отримати сьогодні землю, він може прийти і її отримати. Я це вже, вже говорив.
За хабаря.
Сьогодні, прошу.
За хабаря. Ну ви прямо так говорите.
Це питання, це питання не до мене про хабарі, я їх не брав.
Громада, він не відкаже за хабаря.
Але з ваших, з ваших слів так виходить, бо прийде і поможе.
Всі брали.
А, а в об'єднаній громаді це буде в п'ять разів дорожче.
Та це не по суті, ну, що ви перебиваєте?
Ну, я не такими категоріями.
Та у нас все на хабарях, вся держава.
Далі, якщо ми беремо, якщо ми беремо консолідований бюджет міста, коли я в дві тисячі п'ятнадцятому році пішов з посади міського голови, бюджет міста був профіцитний на двадцять сім відсотків.
Та держава корумпована, і хтось каже, що не брав.
Сьогодні він буде ще більш профіцитний. У дві тисячі десятому році, коли я прийняв місто, то у нас три роки підряд був дефіцитний бюджет. Дефіцитний. Я його збирав докупи. Сьогодні, сьогодні ми ж хочемо той ресурс, який громада зібрала, віддати невідомо кому. Далі. Чому ми не спитаємо сільських голів? Чому ми їх позбавляємо шансу, шансу стати у...
Я перепрошую, я додам, я перебиваю. Не, не, не спитати треба. Є на то громади, де були сходи села, і громади питати.
Ви є вповноважені, так.
Все, рішайте самі, самі
Я ще раз, ми тільки можемо так.
Розумієте?
рішайте.
Тому ми позбавляємо сільську громаду стати самодостатньою.